Не встигли роздати півмільйона, а вже виділяють нові кошти. Молоді знову пропонують продати та втілити ідею за кошти обласного бюджету. Управління молоді та спорту оголошує конкурс.
На цей раз загальна сума скромніша – 30 тисяч гривень. З таким розрахунком, аби в одні руки потрапило не більше 10. Але якщо будуть спонсорські кошти, від них не відмовляться.
Можливість додаткового залучення коштів позабюджетних, це говорить лише як додатковий аргумент для підтримки цього проєкту.
Організатори кажуть, від проєктанта потрібна чітко сформульована ідея, команда, яка буде втілювати її в життя, та розуміння, на кого буде розрахований проєкт.
Давайте це сотні. Змотивувати людей подаватися, студенти, наприклад, не мають там бажання брати участь у деякій роботи з проєкту.
Обиратимуть проєкт за допомогою не лише чиновників, але й незалежних експертів, як попереднього разу. Втім, є новація – дослухатимуться й до думки користувачів соціальних мереж.
Я перевірка там Ми пропонуємо такий знову пілотний запуск механізму, яким чином молодь Сумщини зможе звернутися до управління для того, щоб отримати ресурсну підтримку у розмірі до 10 тисяч гривень. Буде конкурс. Для цього залучені ж незалежні експерти, для цього ми будемо оцінювати відгуки в соціальних мережах, тобто який проект буде цікавіший представникам молоді, той, в принципі, і знайде більшу підтримку. Відповідно, управління в цьому допомагає. Профіт для держави очевидний. Молодь робить те, що їм цікаво. Яку це проблему вирішить або який результат цього святкування.
Подавати проекти можна вже від 2 квітня. Впродовж 3 тижнів ідеї збиратимуть. Почнуть реалізовувати такі у травні-червні поточного року.
Давати коштів і так далі, вони цими процедурами не займаються і так далі.
Данило Горвач, Андрій Геращенко.
Може бути обласний проект, хоча насправді фінансово.
На часі новини.